Парадигма побудована на принципах. Етика характеру базується на фундаментальній ідеї про те, що існують принципи, які керують успішністю людини, природні закони, які діють у людському вимірі, так само реальні, так само незмінні й безсумнівно присутні, як, наприклад, закон сили тяжіння у вимірі тілесному. Ідею реальності та потужного впливу цих принципів добре ілюструє ще одна історія зміни парадигми, яку розповів Френк Кох у Proceedings, журнал Військово-морського інституту. Два лінкори, що були у складі навчальної ескадрильї, кілька днів перебували в морі на маневрах в умовах шторму. Я служив на флагманті і якось уночі заступив на вахту на місток. Видимість була поганою, місцями стелився туман. Тож капітан теж залишався на містку, стежачи за всім, що відбувалося на судні. Невдовзі по тому, як посутеніло, дозорець із крила містка доповів: «Світло по правому борту». «Нерухоме чи рухається?» – гукнув капітан. «Нерухоме, капітане», – відповів дозорець. Це означало, що нам загрожувало зіткнення з тим кораблем. Капітан повернувся до сигнальника. «Просигналізуй цьому судну, у нас зустрічний курс, раджу змінити курс на 20 градусів». Відповідь прийшла така: «Бажано, щоб ви змінили курс на 20 градусів». Просигналізуй, я капітан, змініть курс на 20 градусів. Я матрос другого класу, була відповідь. Раджу вам змінити курс на 20 градусів. Капітан не на жарт розлютився. Просигналізуй, я на лінкорі, міняйте курс на 20 градусів. Визвірився він. А я на маяку, заблимало у відповідь світло. Довелося нам змінити курс. Завдяки зміні парадигми, якої зазнав капітан, а разом із ним і ми, читаючи цю історію, ситуація постає в цілковито інакшому світлі. Ми бачимо реальність, яку формує капітанове обмежене сприйняття, ту реальність, яку нам так само, як і капітану в тумані, важливо розуміти в нашому повсякденному житті. Принципи як маяк – це природні закони, яких не можна порушувати. Як зазнав Сесіл Деміль щодо принципів, викладених у його монументальному фільмі «10 заповідей», переступити закон неможливо. Ми можемо зламати собі життя, переступаючи закон, але сам закон залишається непорушним. Індивіди можуть переглянути все своє життя й інтеракції з огляду на парадигми, карти, які постають з їхнього досвіду та впливу середовища, проте ці карти не тотожні самій теорії.
Вони суб'єктивна реальність, лише спроба описати теорію. Об'єктивна реальність, тобто сама теорія, складається з принципів маяків, від яких залежить зростання і щастя людини, природних законів, що були вплетені в тканину кожного цивілізованого суспільства впродовж віків історії та становлять підґрунтя кожної родини й організації, які існували довго й процвітали. Те, наскільки точно наші розумові карти описують територію, не впливає на її існування. Реальність цих принципів, природних законів стане очевидною для кожного, хто глибоко замислиться й уважно розгляне цикли суспільної історії. Ці принципи з'являються знову і знову, і те, наскільки люди визнають їх і живуть із ними в гармонії, визначає, до чого прямує це суспільство – до виживання й стабільності чи до розпаду й руйнування. Принципи, про які я говорю, не є езотеричними, містичними чи релігійними ідеями. У цій книжці немає жодного принципу, який був би унікальним для якогось окремого вірування чи релігії, включно з моєю власною. Ці принципи можна знайти в усіх великих релігіях, що існували віками, а також тривалих соціально-філософських та етичних системах. Вони самоочевидні, їхню дієвість може легко перевірити кожен індивід. Складається таке враження, що ці принципи, природні закони, становлять невід'ємну частину людської природи, свідомості, совісті. Схоже, вони притаманні всім людським істотам, хоча середовище та небажання їх дотримуватися може їх притлумлювати. Візьмімо, наприклад, принцип чесності, з якого постає наше поняття рівності й справедливості. Природнім відчуттям чесності, здається, наділені маленькі діти незалежно від середовища, у якому вони зростають. Різні люди по-різному розуміють, що таке чесність і як її досягти, проте усвідомлюють це поняття практично всі. Іншими прикладами можна вважати цілісність і щирість. Вони створюють основу довіри, таку необхідну для співпраці й тривалого особистісного та міжособистісного зростання. Ще один принцип – людська гідність. Базове поняття про цю цінність, принцип вкладено в Декларації Незалежності Сполучених Штатів. Ми вважаємо за самоочевидні істини, що всіх людей створено рівними, що Творець обдарував їх певними невідбірними правами, до яких належить життя, свобода і прагнення щастя.
Інший принцип – служіння, тобто ідея власного внеску в розвиток суспільства. Ще один – якість або ж прагнення до досконалості. Ще є принцип потенціалу, який полягає в тому, що ми ембріони й можемо виростати, розвинути в собі й поступово вивільнити все більший і більший потенціал, відкрити дедалі більше своїх талантів. Тісно пов'язаний із потенціалом принцип зростання, процес вивільнення потенціалу і розвинення талантів із суспільною потребою в таких принципах, як терпіння, плекання й заохочування. Не слід плутати принципи з практикою. Практика – це окрема діяльність чи дія. Практика, що була дієвою за одних обставин, не конче спрацює в інших. Це можуть засвідчити батьки, що намагалися виховати другу дитину точнісінько так само, як першу. Практики специфічні й залежать від ситуації, тоді як принципи – це глибші фундаментальні істини, що мають універсальне застосування. Їх можна застосовувати до індивідів, до шлюбів, родин, приватних і державних організацій будь-якого типу. Коли ці істини людина засвоює й вони стають звичками, це відкриває шлях до найрізноманітніших практик, які допомагають давати собі раду в різних ситуаціях. Принципи не цінності. Банда злодіїв може поділяти сильні цінності, проте вони суперечать фундаментальним принципам, про які ми говоримо. Принципи – це територія, цінності – це карти. Цінуючи правильні принципи, ми оволодіємо істиною, знанням про реальний стан речей. Принципи – це креативні настанови для людської поведінки, перевірені часом і визнані такими, що мають неминущу перманентну цінність. Вони фундаментальні, вони по суті безумовні, бо є самоочевидними. Один зі способів швидко осягнути самоочевидну природу принципів – просто уявити, якими абсурдними будуть спроби жити успішним життям на підставі протилежностей цих принципів. Сумніваюся, що хтось всерйоз вважає нечесність, обман, ницість, непридатність, посередність чи виродження міцною основою для тривалого щастя і успіху. Хоча люди можуть сперечатися про те, що таке принципи, як вони виявляють себе і як за ними жити. Однак, схоже, усі усвідомлюють і розуміють, що вони існують. Що більше наші карти парадигми відповідатимуть цим принципам, природним законам, то більш фундаментальними і точними вони будуть. Правильні карти надзвичайно впливають на нашу особистісну і міжособистісну ефективність набагато більше, ніж будь-які зусилля, витрачені на те, щоб змінити свої настанови й поведінку.